Чи уявляли ви колись, що один єдиний мазок пензля може визначити долю всього людства? Clair Obscure Expedition 33. Це глибоко мистецька гра, де межа між красою та руйнацією стає крихкою. У світі, водночас романтичному та похмурому, люди зникають щороку через число, намальоване таємничою сутністю, знаною як пензлярка. Гра розповідає про групу експедиторів, тих, хто несе місію покласти край цьому жорстокому циклу. У цьому відео ми розплутаємо таємничу та глибоку історію Clair Obscure Expedition 33, де мистецтво – це не лише краса, але й сила, достатньо могутня, щоб змінити долю. Історія розгортається через 67 років після першої події винищення, коли місто Люм'єр було відрізане від решти світу і залишилося ізольованим посеред океану. Жителі Люм'єра називають ту першу подію розломом, а наступні події винищення – гомажем. Давайте коротко про гомаж. Французькою гомаж означає стирання. І в Люм'єрі пензлярка прокидається раз на рік і малює число на моноліті, щороку зменшуючи його на одиницю. Кожен, чий вік збігається з цим числом, перетворюється на пелюстки і зникає. Щоб запобігти вимиранню всіх людей у Люм'єрі через гомаж, були сформовані команди експедиторів, названі на честь числа, намальованого пензляркою. Їхня місія – дістатися моноліту і знайти спосіб знищити пензлярку, щоб вона більше не могла шкодити жителям Люм'єра. Ми стежимо за експедицією 33, яка вирушає одразу після останнього гомажу. Щойно вони прибувають на берег, їх зупиняє сивоволосий чоловік. Він одягнений у стандартну уніформу експедиторів, але, як не дивно, виглядає значно старшим, ніж будь-хто мав би бути. Як, чорт забирай, він пережив гомаж. Без вагань він холоднокровно вбиває всю команду експедиції. Лише кільком вдається втекти, Гюстав – один із них. Він прокидається біля водоспаду, не розуміючи, як досі живий. Все, що він знає, треба рухатися далі, аж поки не натрапляє на гору трупів, складену з тіл його товаришів-експедиторів. У відчаї Гюстав приставляє пістолет до скроні, але вчасно з'являється Люн і зупиняє його, повертаючи волю до продовження місії. Дорогою до точки збору вони натрапляють на стіну з викарбуваним повідомленням. Там сказано, що Маель, прийомну молодшу сестру Гюстава, забрали до притулку десь на півночі, біля регіону, повного дивних коралових рифів. Вони йдуть за підказкою і зрештою знаходять Маель в маєтку. Вона розповідає їм, що після інциденту на пляжі прокинулася в цьому місці і їй допомогла таємнича істота, відома як куратор. Трійця продовжує подорож, щоб знайти пензлярку. Але невдовзі вони зустрічають Нокожестраля, одну з легендарних істот з казок Люм'єра. Ноко каже їм, що для того, щоб дістатися пензлярки, вони мають перетнути море. Звісно, ні в кого з них немає крил чи плавців, тож вони не можуть переплисти море. Тому їм потрібно йти до селища жестралів, щоб зустріти старійшину Голгру і запитати, як перебратися через море. У селищі жестралів трійця возз'єднується зі Сьєль, а ще однією вцілілою членкинею групи експедиторів з інциденту на пляжі. Тепер у групі четверо. Вони йдуть до старійшини Голгри і питають, як перетнути море. Голгра каже їм шукати Ескі, ще одну легендарну істоту з казок Люм'єра. Ескі допоможе їм перетнути море, якщо вони гарно попросять. Під час таборування та веселої розмови Маель раптово потрапляє у стан зупинки часу. Перед нею з'являється біловолоса дівчина в масці, що приховує шрами на обличчі. Однак вона не сама. Сивоволосий чоловік з пляжу також з'являється. Він каже їй, що в усьому винна Маель, і вона лише погіршує ситуацію. Він радить їй повернутись додому і мирно провести свої останні дні. Це його останні слова попередження для неї. Потім усе повертається до норми. Маель шокована, а інші спантеличені, не розуміючи, що щойно сталося, ніби вона пережила кошмар. Наступного дня група вирушає на пошуки Ескі. Виявляється, Ескі – велика, сильна і весела істота. Але він також досить лінивий. Він просить групу піти до будинку його сусіда і принести йому дорогоцінний камінь, щоб він міг зібрати достатньо сил і перевести групу через море. Вони очікують, що сусід Ескі буде таким же веселим, як і він. Але насправді сусід – повна протилежність, буркотливий, лайливий камінь, що говорить. Після повернення каменя Ескі погоджується допомогти групі перетнути море. Однак трапляється щось нещасливе. Знову з'являється сивоволосий чоловік Ренуар. Гюстав жертвує собою, щоб захистити Маель. Але це марно, адже сивоволосий чоловік надто могутній. Саме тоді, коли він збирається вдарити Маель, з'являється незнайомець і рятує її. Незнайомець пізніше представляється як Версо, член експедиції «Нуль», першої команди експедиторів. Він пояснює, що щось утримує членів його групи від старіння чи впливу гомажу. Сивоволосий чоловік Олинч – це Ренуар, його командир.
Ренуар вірить, що це безсмертя, дар від пензлярки, і вбивство пензлярки вб'є і його. Тому він вбиває всіх експедиторів, зраджуючи жителів Люм'єра. Версо приєднується до команди і веде їх до пензлярки, перебираючи на себе роль Гюстава. Дорогою вони натрапляють на маєток, де Маель зустрічає дивну жінку, дуже схожу на куратора. Невдовзі з'являються Ренуар і біловолоса дівчина, виглядаючи дуже близькими. Ренуар відкриває їм правду. Версо – його син, але тепер він зраджує свою сім'ю, слідуючи власним ідеалам. Версо та група вступають у бій з Ренуаром, щоб помститися за Гюстава. Однак посеред бою Версо кидається захищати Маель і називає її Алісією. Раптом час зупиняється, і біловолоса дівчина з'являється перед Маель. Вона знімає маску, відкриваючи обличчя, повне шрамів. Вона показує Маель вогонь, полум'я, що знищило її родину. Потім увесь маєток та її родина зникають, залишаючи Маель та команду експедиторів з питаннями без відповідей. Продовжуючи свою подорож і стикаючись з незліченними викликами, команда експедиторів озброюється зброєю, викованою куратором, призначеною для перемоги над пензляркою. Коли вони нарешті досягають моноліту, їх знову зупиняє Ренуар. Незважаючи на всі зусилля, вони не можуть його перемогти. У найвідчайдушніший момент з'являється куратор, стаючи перед Ренуаром, і вони починають дивну розмову. Ренуар каже, що Версо – це все, що залишилося від сина куратора, і вбивство його не поверне його дружину. Куратор, незворушний, бере руку Маель, кладе її на груди Ренуара і змушує його зникнути назавжди. Група входить, щоб зустрітися з пензляркою, яка каже їм, що Маель не Алісія, а Версо, не той Версо, якого вона знає. Це лише обман, творіння його.
Розлючена пензлярка атакує команду експедиторів. Після напруженого бою пензлярка припиняє атакувати команду і натомість зцілює їх, хоча вони намагаються її вдарити. Зрештою, лежачи в обіймах Версо, вона гірко запитує його «Чому?». Коли Маель торкається пензлярки, та знову називає її Алісією, перш ніж зникнути разом зі своїм монолітом. Маель, Люн та Сьєль встановлюють прапор експедиції 33 на місці, де загинула пензлярка. Вони шоковані, але сповнені надії на майбутнє Люм'єра. Команда повертається додому, де їх зустрічають як героїв.
Однак їхня радість недовга, адже від розбитого моноліту виходить ударна хвиля. Коли вона проходить крізь жителів Люм'єра, кожен з них зникає, ніби переживаючи гомаж. Нас переносять у минуле, де ми беремо на себе роль Алісії, прокидаючись у ліжку в маєтку, схожому на той, що відвідувала команда експедиторів. Родина Алісії – художники, здатні за допомогою магії створювати живий світ зі своєї уяви всередині полотна. Брата Алісії, Версо, вбили під час пожежі, яку влаштували їхні суперники, письменники, використавши Алісію, щоб розпалити полум'я. Їхня мати, Алін, потопаючи вгорі, увійшла в полотно, створене Версо, той світ, де колись жили експедитори. Алін створила версію своєї родини всередині цього полотна, щоб полегшити свій біль. Ренуар, чоловік Алін, побачив це і знав про наслідки. Тому він увійшов у полотно, щоб повернути її.
Алін – це пензлярка, але її числа не загроза. Натомість це попередження, що Ренуар, її чоловік, намагається знищити світ експедиторів, щоб змусити Алін повернутися додому. Алісія та Клеа, її старша сестра, в реальному світі розуміють, що їхні батьки надто довго воювали в полотні. Вони планують допомогти Ренуару повернутися в реальний світ якомога швидше, бо Клеа потребує його для боротьби з письменниками. Тому вони вирішують заховати полотно Версо там, де Алін ніколи його не знайде. Алісія увійде в це полотно, щоб знайти спосіб повернути батьків, тоді як Клеа розбереться з письменниками. Алісія входить у полотно, але в паніці її контролює хрома Алін, яка огортає її і перетворює на одне з творінь її матері всередині цього світу. Алісія відроджується як нова людина, втрачаючи всі спогади про те, що була художницею і ким вона була насправді. Тепер вона Маель. Повертаючись у теперішній час, Маель, тепер повністю відновлена з усіма спогадами Алісії, возз'єднується з Версо, єдиним, на кого не вплинув гомаж. Разом вони вирушають на пошуки її справжнього батька Ренуара, сподіваючись, що він зможе відновити Люм'єр, щоб творіння Версо могли вижити без Алін. Однак Ренуар відмовляється. Він вважає спокусу надто великою. Незалежно від того, де Алісія сховає полотно, її мати зрештою знайде його і знову кинеться в нього. Тож Маель починає формувати власний план. Знаючи, що вона теж художниця, вона вирішує воскресити своїх полеглих товаришів за допомогою власної сили.
Потім експедиція подорожуватиме континентом, збираючи хрому полеглих експедиторів, щоб створити армію і розпочати штурм Люм'єра, який тепер окупований Ренуаром та його творіннями. Зрештою, Маель та її команда протистоять Ренуару, який залишається рішучим знищити цей світ. Врешті-решт, вони перемагають його і змушують Ренуара та Алін покинути полотно. Після битви Маель і Версо проходять крізь простір між полотном і реальним світом. Там вони знаходять хлопчика, що схилився і нескінченно малює на полотні. Це душа Версо, ув'язнена в картині з моменту його смерті, що вічно працює, аби підтримувати життя свого творіння. Тепер Версо бажає звільнитися і знищити картину, тоді як Маель хоче її зберегти, не бажаючи повертатися до самотнього життя в реальному світі. Тут вони борються за свої ідеали, кожен прагнучи різної долі для світу, який вони збудували. Це фінальне протистояння веде до двох можливих кінцівок гри, і важко сказати, яка з них добра чи погана, адже кожна має свою ціну. Якщо ви оберете битися як Маель, вона перемагає Версо, тоді як полотно і всі в ньому живуть вічно.
Перед смертю Версо благає Маель не малювати його. Він не хоче такого життя. Сцена переноситься до Люм'єра, можливо, через деякий час. Місто гамірне і живе. Тим часом Маель разом зі своїми супутниками, включно з Гюставом, сидить в оперному театрі. На сцені з'являється старша версія Версо, готуючись виконати фортепіанний концерт. Камера затримується на Маель, її обличчя розмальоване фарбою, так само, як у її матері після днів, проведених у полотні. Це натякає, що перемога Маель продовжила цикл горя. Хоча Алін втекла з полотна, її дочка тепер ув'язнена в ньому через власну одержимість і скорботу. Якщо ви оберете битися як Версо, він перемагає Маель. Коли Маель повільно згасає, Версо нагадує їй, що вона має силу художника. Їй ніколи не доведеться жити життям, якого вона не хоче, бо вона завжди може створити нове. Потім він востаннє прощається зі своїм другом, бере за руку власний дух, і вони зникають разом. Сцена повертається в реальний світ, де Алісія та її родина проводять хвилину мовчання біля могили Версо. Настрій похмурий, але родина явно знаходить розраду одне в одному. Алісія затримується після того, як її батьки та сестра йдуть, і бачить швидкоплинне видіння Люн, Сьєль, Гюстава, Версо та Маель, які махають їй з міжсвіту. Це свідчить про те, що Алісія може знайти певну втіху у спогадах про експедицію 33, хоча їх більше немає поруч. Хоча горе залишається, Алісія та її батьки
можуть знайти новий шлях до зцілення, що ґрунтується не на вічній фантазії, а на русі вперед.